Друзі мої, дві години ще застає мій до пачонка. І я зараз йде очевидно, де? На плац червоний. В цьому очевидно показують плац червоний, поділючи своїми опініями на тема троси. Як зараз то все виглядає, як виглядає життя і що я о тим мишлю. А я стою Ольга Глаголева, очекам, що проводимо, що в іммігралом з Росії чила тему з радіомними котами. І тут ще ж оповідам, а жити в Росії, в Польщі. Налі хірбатки, весь частечка, субскрибуй канал. І хоч ми. І забачте, і те, то улица Варварка, одна з старших уліць, де, де ще застали доми, такі найстарші тури в Москві. Для чого в Москві мало таких домок найстарших? Будеше для тих, що був пожар і більшість було якби зніщено в чонгу тих пожарів, а по другий дуже домок був дерев'яний. Ну і для того, нічні не застави. Домов з, з камня було bardzo мало. Юж в, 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 в інним фільму показував, як то зводи виглядає. Зараз покажу, як стонт то виглядає. То парк Зарядья. Тут, коли був готель Москва, на його місці побудований такий парк в Я там до нього не пойду. бо цілий день тут спацірую, і я зменшилася. Але просто вам покажу, Станд, як тут виглядає. Люди дуже люблять цей парк, звичайно, і в цьому місті мешкаємо, і тут приїжджаємо, робимо зустрічі, ходимо тут, спаціруємо. Там є такий, як би, мост. Над жеком

а по Латвії било окжач, так дуже покой. Їми були Богом їм, дуже сурові і мрожні. Видає мені що окна в будинках мішкальників в Європі були менші. Але я можу ще милити. Напишіть, як ви вдячі. Братський корпус, 17-го віку, бачите? Тут кидаєш був монастир. Написано чайна і хірбатна. Тобто, можна напити хірбати, щось там купити до хірбати. Але до... для чого Варварка? Для того, що тут була церква святи Варвари, і я не пам'ятаю зараз. Я... Так, вона, бачите, вона перша. Та жовта. Ні, не, не жовта, та хіба. Рожова ми дійдемо до неї, і по, тей, по назві тієї церкви називається та вулиця Швентої Варвари. Бачите, є одна церква, друга церква, третя, і ще четверта. Тут дуже, бачите, єдна за єдна. Йдемо обок Типу тут є, що я мишкала, що он зайшли разом, я вам його показувала. Мишкам, его його не буде, а он тут я так мисля, що назавжди он застав, особено, то йдеться з правої сторони одем, то ні, з левої сторони одемні, то міморіал ЧВК Вагнер. Он там цілий час зайшла року, то ну що я зауважу. І то цели то центром москви, забачте, то плац червоний. Центром. І то значить, що їм то дозволено ту стати з тим чистки. Так то виглядає тоді ж? Російська навочиста. Masakra. Masakra. Ja sam tam, że dzięki Wam, nasi drodzy, że dajecie nam wolność mieszkać. Tak to wygląda. Oj, nie mam nic do powiedzenia. Tak serców białych, jak tylko. 1698 -е видите стара А та церковь Швинты Варвары то забачте це ж така типова архітектура видите, малые окна Юж є też близько плаця червонева. Зашли разом, коли приїжджали, не можна було пустити до середки, щось що тут, або сцена, або щось що будувано було. А зараз можна пустити, тут, видіть, вольно спацерувати по целому тому плацу. А, а не по співаємо ми гімн тут, Ну, не дівчі, там дівчина. Гімн. Росія Друзья мои, хочу вам сказать, что мам уже патреона, Я правдивая блогерка. если захочете мне вес пшечь хербатку с частичком, буду вам огромно вдячна. А, ведомо, на пельным жуху лепящая нагрива. Линк до патреона найдете в описании под этим фильмиком. Улица Никольская то вит духме, одна з найпічніших вулиць Москви, певна свята, історії і творчої енергії. То тут в часі швіта, і в часи містрос свят та впілце нужно і Олімпіади в 2018 році спотикалися люди самого свята. А росія видавала ще гостина, отварта і великультурова. Де цю вулицю надо захопити своїм рулем? Алі бракуєш розмов по-англійськи, німецьку, французьку, іспанську. І то єс напрадсму. Ночью звезды горят, ночью ласки дарят, ночью все говорят. Виновата ли я, виновата ли я, виновата ли я, что люблю? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню? Желтый, жаркий, африки... Центральная часть. Хорошо, Владимир Семенович, можно вспомнить. Эй, мы синегубые, эй, холоднолосые, эй, мы стукозубые, и дивоволосые, эй, мурашки кожаные, мирзики безлячки, окрии скукоженные, начинаем скачки. Эй, ухня, эй, охнем, эй, охнем, зато просохнет. drodzy moi, dobiegło końca mojej podróży, co ja, co ja mam wam do powiedzenia. Teraz inne, w ogóle inne poczucie mam, niż e, kiedy ja rok temu przyjeżdżałam. Nie wiem dlaczego, może być dlatego, że my byliśmy z Mikołajem, teraz jestem sama. Może być jeszcze z jakiegoś powodu. Ale teraz, drodzy moi, czuję się, wiecie, jak tu, jak obca. Bardzo dziwne poczucie. Bo Moskwa bardzo piękna, Mog, mogłabym was zaprosić, zrobić jakieś organizować wycieczki z Polski do Moskwy i nie tylko dla Moskwy, bo dużo miejsc jest dla, dla oglądania, ale to oczywiście to etyczne. To nie, wygląd, nie wyglądałoby etyczne. chociażby wiem, że teraz są wycieczki, wiem, że organizuje ich na przykład dziewczyna, która... як вона має на ім'я, яка на інстаграмі, полька в Москві, яка мешка. Вона організувала такі вечечки до Москви. Москва – дуже пікне місце, очевидно. І не тільки Москва. Але, опроч того, я не знаю, як то повідати. Я чую ще ту опцію. Мам спільного з тим краєм, з тим панством, тільки язик. Язик спільний, спільний він ціниць. Цей час чую ще ту некомфортову. Я не знаю, як то повідати. Вшись нормальні, швидко в порядку!» І як би зробила ну залатвілом дуже справ. Мяу проблеми з дровотною, була до кі до кілька лікарів, Вшись залатвілом, швидко в порядку. але чую ще цяло час, непевність, чую ще якомусь не в'єм, дуже трудно то повідати. І друзі мої, дуже сталкнів стоснілася і вже додому. Вчора вечором я аж трохи плакала. Бо не було, я могла б виїхати вчора, бо, а ні, але не було білету до Мінська. І для того я дійшов. Трудне учуче. І повім так же, з хентнощом їздила б ту на вечечки, як туриста. Але щоб мешкати ту настави, ні. Чи мог я поліцати Росії, наприклад, щоб поїхати ту на вечечки? Тут чи то безпечно? Не в'єм дрот зимою, бо цілий час, то ти цілий час є не, пев, не певен, бо лечом лі, ті дрони, а тут такий систем, систем тен охоронний, дява, всіско в пожонку. то в'єм же є поля, поляці, які ту їздим. Ніць же ними не дява, але, ну не в'єм. Тут по-перше, а по друге то, ну як би з, з, з пункту відзення, як би, етики, то не етично. Тераз, ну, моїм зданням, так то для мене якась забава, Я мушала тут їхати, бо треба було і пыль, пильно залатвити кілька справ там, з документами, щось такого. І очевидно, є ще проблеми з здравотним м'ялом. Ну, але поїхала мені для того. І є ще від часу до часу, хтось мовив, що вкрутце в шістку ще зміни, і будеш їздити цілий час. Ну, ви розумієте, о, що це хоче. Вшістку ще зміни. Але моїм зданням ніс не зміни, то в чонгу не в'єм. Mojego życia. Nie będzie jednego cara, będzie inny ktoś, i ludzie nie chcą żadnych zmien, zmian. Ludzie, ludziom normalnie, ludzie cieszą się życiem, ludzie spacerują, ludzie uśmiechnięty, jest zadowol... ludzie są zadowoleni. I tak to wygląda. Jeszcze jedna rzecz. Bardzo mi było ciekawe zobaczyć, kilka, zobaczyć na obcych krajowców. Czy jest tu obcokrajowcy w ogóle? Tak, drodzy moi, spotkałam, spotkałam obcokrajowców, słyszałam jeden raz niemiecką mowę, drugi raz w, w środku oczywiście Moskwy e, francuską mowę, słyszałam, no, czy, czy, Chińczyków nie dużo, ale jest. Ale, drodzy moi, większość, większość, no oczywiście w Moskwie, teraz większość, tu w środku, gdzie ja jestem, ludzie po prostu spacerują nie, wydaje mi się, że polowa to turyści. Ale większość tych turystów to ludzie z Rosji, albo to Tadżykistan, Uzbekistan i coś takiego. A, Indusów jeszcze, jeszcze widziałam. I coś, drodzy moi, bardzo mi smutno, bardzo chcę już ja jechać do domu. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmiku. Dziękuję bardzo za subskrypcję na kanał i do widzenia w następnym filmiku. Na razie pa.